Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ п'ятий. Я йду в Квінсфері. Вночі лив рясний дощ, а вранці повіяв різкий холодний вітер з північного заходу, що гнав по небу клапті хмар. Та однаково я до схід сонця, коли на небі ще мерехтіли останні зорі, пішов на берег бурхливого глибокого струмка і скупався в ньому. Тіло ще горіло від купання, коли я знову сів біля каміна і, підкинувши дров, серйозно замислився над своїм становищем. Тепер уже не було жодного сумніву в тому, що дядько вороже ставиться до мене, що мені слід остерігатися його і що він не зупиниться ні перед чим, аби лише занапастити мене. Але я був молодий, відважний і, як більшість сільських хлопців, вважав себе дуже хитрим. Я прийшов до дядька мало не жебраком, ледве вийшовши з дитячого віку, а він зустрів мене зрадою і насильством. Добре було би прибрати його до рук і правити ним, як отарою овець. Я сидів, обхопивши коліно руками, і посміхався, дивлячись на вогонь. Уява малювала мені, як я помалу одну за одною розгадую дядькові таємниці, стаю його повелителем. Кажуть, що есендінський чаклун зробив таке дзеркало, в якому можна читати майбутнє. Воно, очевидно, було зроблене не з жару в каміні, бо серед усіх образів і картин, які малювала мені уява, не було ні корабля, ані моряка у волохатій шапці, ні здоровезного дрючка на мою дурну голову, ані бодай найменшого натягу на всі ті напасті, які мене чекали. Чванькувато набундючившись, я встав, піднявся сходами нагору і звільнив свого в'язня. Він чемно побажав мені доброго ранку, і я відповів тим самим, самовпевнено посміхаючись. Незабаром ми сиділи за сніданком, наче нічого й не сталося. «Ну, сер», – промовив я глузливо, – «що ви ще мені скажете?» Він не відповів нічого розбірливого, і я повів далі. «Гадаю, нам час порозумітися. Ви вважали мене за недотепу селюка, в якому здорового глузду і хоробрості не більше, ніж у вівсяній каші. Я вважав вас за доброго чоловіка, або принаймні не гіршого від інших. Виявляється, ми обидва помилилися. Що ж примусило вас боятися мене, обдурювати і зазіхати на моє життя?» Дядько промимрив щось про жарт, що він любить іноді побавитись, але, помітивши мою глузливу посмішку, змінив тон і став запевняти мене, що пояснить усе після сніданку. Я бачив з виразу його обличчя, що він намагається придумати якусь брехню, і збирався йому про це сказати, як раптом нашу розмову перебив стукіт у двері.
Наказавши дядькові залишатися на місці, я пішов відчинити двері і побачив на порозі підлітка в матроському вбранні. Помітивши мене, він почав витанцьовувати невідомий мені матроський танець, ляскаючи пальцями і в такт притупуючи ногою. А тим часом хлопець був аж синій від холоду, і на його обличчі застиг жалісний вираз. Здавалося, що він чи то сміється, чи то плаче, і цей вираз аж ніяк не в'язався з веселим танцем. «Як ви тут живете, друже?» – привітався підліток хрипкуватим голосом. Я поважно спитав, чого йому завгодно. «О, мені завгодно розважитись», – відказав він і заспівав. «І в ніч ясну мені не до сну, бо я люблю весну». Послухай, не витримав я, якщо ти не маєш ніякого діла, то я зачиню перед тобою двері. Хай це навіть буде нечемність. Стривай, брате, вигукнув хлопець, невже чи не любите пожартувати? Чи ви хочете, щоб мене налупцювали? Я приніс містерові Балфорові листа від старого Гізіосі. І він показав мені листа. Крім того, друже, додав хлопець, я помираю від голоду. Ну що ж, сказав я, тоді заходь у дім і перекуси, я поділюся з тобою своїм сніданком. Я повів його в кухню і посадив на своє місце, де він жадібно накинувся на залишки сніданку, час від часу підморгуючи мені і кривляючись. Бідолаха, мабуть, вважав, що так мала поводитись мужня, доросла людина. Тим часом дядько встиг прочитати листа і сидів, замислившись. Потім він раптом устав і несподівано жваво потяг мене в найдальший куток кімнати. «Прочитай», – сказав він і тицнув мені в руки листа. Ось він і зараз лежить переді мною, коли я пишу ці рядки. Заїзд під глодом. Квінсрері. Сер, я стою тут на кітві і посилаю свого юнгу повідомити вас про це. Якщо ви хочете щонебудь замовити за морем, то сьогодні маєте останню нагоду, бо вітер саме сприятливий для виходу з затоки. Не буду приховувати від вас, що я мав неприємності з вашою довіреною особою, містером Рен Кейлором, і коли справа не буде негайно ж залагоджена, вас можуть чекати деякі збитки. Я виписав на ваше ім'я рахунок відповідно до різниці між собівартістю і продажною ціною. Ваш покірний слуга Ілаєс Гозісен. Розумієш, Деві, пояснив дядько, побачивши, що я прочитав листа. Я маю деякі справи з цим Гозісеном, капітаном купецького брига Завіт із Дайсарта. І якби ми обидва пішли зараз з оцим хлопцем, я міг би або побачитися з капітаном у заїзді, або в разі потреби підписати папери на борту Завіту.
А щоб не гаяти часу, ми за одним заходом зможемо навідатись і до містера Ренкейлора. Після того, що трапилось, ти не захочеш вірити мені на слово, але повіриш Ренкейлорові. Це старий вельми шановний чоловік, довірений доброї половини тутешніх дворян. Він знав і твого батька. Я постояв хвилинку, роздумуючи. Мені пропонували йти в якусь гавань, безперечно багатолюдну, де дядько не зважиться вчинити наді мною насильство. Крім того, деякою мірою мене захищала присутність юнги. А коли вже ми будемо там, то я не мав сумніву, що зможу примусити дядька зайти до нотаря, навіть якщо дядько тепер і не щиро пропонує це. А можливо, в глибині душі мені просто хотілося зблизька побачити море і кораблі. Не забувайте, що все своє життя я прожив у горах, далеко від моря, і тільки два дні тому вперше побачив морську затоку, що лежала внизу переді мною, немов синя скатертина, і вітрильники, що пливли по її поверхні, здавалися іграшковими. Зваживши все це, я вирішив погодитись. Гаразд, сказав я, ходімо у фері. Дядько насунув на голову капелюха, надів каптан і пристебнув до пояса старий іржавий морський тесак. Потім ми загасили вогонь, замкнули двері і вирушили в дорогу. Холодний північно-західний вітер віяв просто в обличчя. Стояв червень, навколо скрізь біліли стокротки, цвіли буйним квітом дерева, але, судячи з наших посинілих нігтів і болю в руках, можна було подумати, що тепер зима, що все запорошене грудневим снігом. Дядько Ебінізер плентав, важко перевалюючись з боку на бік, наче старий хлібороб, що повертається з поля додому. За всю дорогу він не промовив жодного слова, і мені залишалося тільки розмовляти з юнгою. Хлопець сказав, що його звати Рейсом, і що він на морі з дев'яти років, але не може напевно сказати, скільки йому років тепер, бо втратив їм лік. Щоб показати мені татуювання, юнга оголив груди, підставивши їх під сильний вітер, хоч як я умовляв його не робити цього, боячись, що він застудиться насмерть. Він брутально лаявся при першій ліпшій нагоді, але робив це швидше як дурний школяр, а не як дорослий чоловік, вихвалявся різними дикими і поганими вчинками, які нібито він сам учинив. Там були і крадіжки, і наклепи, ба навіть убивство, але все це з такими неправдоподібними подробицями і з такою безглуздою розв'язною похвальбою, що я більше жалів юнгу, ніж вірив його словам.
Я спитав його про бриг. Хлопець сказав, що це найкращий корабель, який будь-коли плавав на морі, і про капітана Гозісена, якого він вихваляв без міри. Гозіосі, так він називав шкіпера, був, за його словами, чоловік, якому й море по коліна, один з тих, хто, як кажуть, не злякається і страшного суду, брутальний, запальний, безсовісний і жорстокий. Всіма цими якостями бідолашний юнга вже звик захоплюватися, як чимось мужнім, властивим морякові. У своєму ідолі він бачив тільки одну ваду. «Він не моряк», – говорив юнга, – «і бригом, як по правді керує містер Шуен, той був би найкращим моряком у торговельному флоті, якби не пив. Я певен цього. Ось гляньте». І, відкотивши трохи панчоху, він показав мені велику криваву рану, від самого вигляду якої кров застигла в моїх жилах. «Це він зробив, це робота містера Шуена», – заявив з гордістю юнга. «Як?» – жахнувся я. «І ти дозволяєш йому таке з тобою виробляти? Ти ж не раб, щоб терпіти таке знущання». «Ні», – відповів бідолашний дурник, одразу змінюючи тон. «І я доведу йому це, погляньте». Хлопець показав мені великий ніж у піхвах, крадений, як він сказав. «О!» – вигукнув він, «хай тільки спробує, я йому покажу, мені не вперше». І юнга підтвердив свої слова безглуздою гидкою лайкою. Я ще ніколи не відчував ні до кого такого жалю, як до цієї недоумкуватої істоти. Мені почало здаватися, що бриг Завіт, незважаючи на його побожну назву, був не набагато кращий від плавучого пекла. «Хіба в тебе немає батька матері?» – поцікавився я. Хлопець відповів, що в нього був батько в якомусь англійському порту, назву якого я вже забув. «Він теж був добра людина», – додав юнга, – але помер. «Боже милий», – вигукнув я, – «невже ти не можеш знайти яку-небудь чесну роботу на суходолі?» «О, ні», – хитро підморгнув хлопець. «Там мене віддали б навчатися ремесла, знаю я це діло, добре знаю». Я спитав, яке ремесло може бути гіршим від його теперішнього, в якому він раз у раз наражає своє життя на небезпеку, не тільки од вітру і моря, а й від нелюдської жорстокості хазяїв. Юнга погодився зі мною, а потім почав вихваляти своє життя і розповідати, як приємно зійти на берег з грішми в кишені і витрачати їх, як належить чоловікові, купувати яблука і походжати з набундюченим виглядом, вражаючи, як він сказав, хлопчаків-забрьоханців. Зрештою, мені не так уже й погано, говорив він. Іншим доводиться ще гірше, там є ще двадцятифунтові. Сили небесні, бачили б ви, як їх вербують на службу. Пам'ятаю одного чоловіка ваших літ, йому я здавався бозна яким старим.
О, у нього була й борода. Коли ми вийшли з річки, і хміль вивітрився йому з голови, боже, як він ревів. Ну і поглимився я з нього, скажу вам, а потім ще й малюки, о, менші навіть за мене. Я тримаю їх у послугу, будьте певні. Коли ми возимо малюків, мені дають канчука, щоб бити їх. Юнга розповідав у такому ж дусі, поки я здогадався, що під двадцятифунтовими він мав на увазі тих нещасних злочинців, кого засилали в Північну Америку в рабство. Туди ж таки продавали і ще нещасніших дітей, яких викрадали або заманювали, як ходили чутки, задля зиску чи з помсти. В ту хвилину ми саме зійшли на гору і глянули вниз на Квінсфері і долину. Фортська затока, як відомо, в цьому місці звужується до ширини великої річки, тому тут зручно переправлятись на північний берег, а верхнє плесо її утворює закриту гавань для кораблів. Якраз посередині вузької частини затоки лежить острівець, а на ньому видніють залишки якихось руїн. На південному березі побудовано причал для порома, а в кінці того причалу по другий бік дороги стоїть будинок, позад якого є гарненький садочок з глоду і гостролисту. Це й був заїзд під глотом. Саме місто Квінсфері лежить далі на захід, і околиці заїзду в цю пору дня були майже безлюдні, бо пором з пасажирами щойно відплив на північ. Однак біля причалу стояв човен, у якому на банках спало кілька моряків. Це, як сказав Рейсом, була шлюпка з брига, що чекала на капітана. А потім він показав мені завіт, що самотньо стояв на кітві майже за півмилі від берега. На борту корабля, видно, ладнались вийти в море, піднімали реї, а що вітер віяв з того боку, то до мене долинала пісня матросів, які тягли за линви. Після всього того, що я наслухався дорогою, я дивився на корабель з величезною відразою і в глибині душі жалів усіх нещасних, які мали пливти на ньому. Коли ми піднялися на вершину гори, я перейшов дорогу і звернувся до дядька. Мабуть, слід попередити вас, сер, що ніякі сили не примусять мене зійти на борт того вашого завіту. Дядько наче прокинувся зі сну. Га, що таке? Перепитав він. Я повторив свої слова. Гаразд, гаразд, погодився дядько. Нехай буде по-твоєму. Чого ми стоїмо? А тут страшенна холоднеча, і до того ж, якщо не помиляюся, завіт уже готується вийти в море. Розділ шостий. Що сталося в Квінсфері? Як тільки ми дійшли до заїзду, Рейсом провів нас сходами нагору в маленьку кімнатку з ліжком. У коминку горіло яскравим полум'ям вугілля. Було так жарко, як у печі. За столом біля коминка сидів високий смуглявий статечний на вигляд чоловік і щось писав. Попри страшенну жароту в кімнаті, на ньому була товста морська куртка, застебнута на всі ґудзики.
і висока волохата шапка насунута на самі вуха. Я ще ніколи не бачив, щоби хто-небудь, навіть суддя під час розгляду справи, мав спокійніший і самовпевненіший вигляд, ніж цей капітан корабля. Він зразу ж устав і, підійшовши до Ебінізера, подав йому свою величезну руку. Ви зробили мені велику честь своїм візитом, містере Балфор, промовив він гарним низьким голосом. Я дуже радий, що ви прийшли вчасно. Вітер ходовий, невдовзі почнеться відплив, і ми ще до того, як стемніє, побачимо вогні на острові Мей. Капітане Гозісен, зауважив мій дядько, у вас дуже жарко в кімнаті. Така вже моя звичка, містере Балфор, відповів шкіпер. Я від природи мерзлякуватий, у мене холодна кров, сер. Ні хутро, ні фланель, ні навіть гарячий ром не зможуть підняти того, що називають температурою. Те саме, сер, буває і в більшості людей, що, як то кажуть, засмажилися в тропічних морях. А вже ж, капітане, погодився дядько, своєї природи не зміниш. Та сталося так, що ця капітанова звичка відіграла велику роль в моїх нещастях. Хоч я й дав собі слово не спускати ока зі свого родича, але мені так кортіло глянути ближче на море, і я так погано почувався в цій задушній кімнаті, що коли дядько запропонував мені зійти вниз і трохи погуляти, я йолоп послухався його. Я вийшов на вулицю, лишивши їх обох за пляшкою і великим стосом паперів. Перейшовши дорогу навпроти заїзду, я спустився на берег. Вітер віяв у такому напрямку, що до берега докочувались тільки маленькі хвилі, трохи більші від тих, що бувають на озері. Але тут росли незнайомі мені трави. Одні зелені, інші бурі й довгі, а деякі з маленькими пухирцями, які лускали в мене між пальцями. І навіть так далеко від моря, в затоці, відчувався напрочуд солоний і збудливий запах морської води. Завіт почав напинати вітрила, що жужмом звисали з рей, і все бачене навіювало мені думки про далекі подорожі із незнані країни. Я дивився і на матросів у човні, кремезних засмаглих людей. Декотрі були в сорочках, інші в куртках, а дехто з барвистими хустинами на шиї. В одного з кишень визирали два пістолі. Двоє-троє матросів були озброєні сукуватими дрючками, і в усіх за поясом стирчали ножі в піхвах. Я згаяв трохи часу в розмові з одним із матросів, що здавався не таким отчайдухом, як його товариші, і між іншим спитав, коли відпливає бриг. Він сказав, що корабель вирушить у дорогу з відпливом, і висловив радість, що вони нарешті вийдуть з порту, де немає ні шинків, ні музик. Усе це матрос супроводив такою жахливою лайкою, що я поквапився відійти від нього.
Несподівано я знову наткнувся на Ренсома, що здавався мені не таким зіпсутим, як уся ця ватага. Він щойно вийшов із заїзду, підбіг до мене і став просити, щоб я його пригостив келихом пуншу. Я відповів, що пуншу він не одержить, бо ми обидва ще надто молоді для таких пустощів. Але я залюбки візьму для тебе кухлик елю, додав я. Юнга почав кривлятися і лаяти мене, проте радісінько погодився випити елю. Незабаром ми вже сиділи за столом у передній залі заїзду і смакували їжу та пиво. Враз мені спало на думку, що не завадило би заприязнитися з хазяїном заїзду, адже той був місцевий житель. І я запросив його посидіти з нами, як водилося в ті часи. Та він був надто поважний чоловік, щоб сидіти з такими голодранцями, як Рейсом і я. Він уже зібрався вийти з кімнати, але я підкликав його до себе і спитав, чи знає він містера Ренкейлора. «Ще пак», – відповів хазяїн, – «це дуже порядна людина. А, до речі, поцікавився він, це ви прийшли сюди з Ебінізером?» А коли я відповів йому ствердно, він запитав, ви не друг йому? Маючи на увазі за шотландським звичаєм, чи не родич я йому. Я відповів, що ні. Я так і думав, промовив хазяїн, але погляд у вас наче такий, як у містера Олександра. Я зауважив, що Ебінізера, здається, тут недолюблюють. А певне, відповів хазяїн заїзду, він погана людина, і багато хто хотів би побачити його на шибениці, наприклад, Дженет Клавстон і ще чимало таких, кого він зовсім зубожив, вигнавши навіть із хати. Проте він колись був теж добрий хлопець, аж поки розійшлися чутки про містера Олександра. Відтоді він наче переродився. А що це були за чутки, спитав я. Нібито він убив його, відповів хазяїн. Хіба ви не чули про це? За що ж він його убив? Знову спитав я. Та ні за що, просто аби прибрати до рук маєток, пояснив він. Маєток? Перепитав я. Що-с? А вже ж, який же ще, відповів хазяїн. Не може бути, не витримав я, невже це правда? Хіба мій, хіба Олександр був старшим сином? Певна річ, здивувався хазяїн, інакше для чого б він його вбивав? З цими словами хазяїн вийшов. Я, звичайно, здогадувався про це давно. Та одна річ здогадуватися, а інша знати напевно. Я сидів приголомшений почутим і ледве міг повірити, що той самий бідний хлопчина, який два дні тому плентав курною дорогою з Етрикського лісу, тепер став багатієм, що йому належить і будинок, і неозорі лани, і він завтра може стати паном на всю губу. Усі ці приємні думки і тисячі інших роїлися в моїй голові, поки я сидів за столом, дивлячись у вікно заїзду і не звертаючи уваги на те, що робилося у мене перед очима. Пам'ятаю тільки, що мій погляд зупинився на капітані Гозісені, який стояв на причалі серед своїх матросів і щось наказував їм.
Незабаром він уже простував назад до будинку. В його ході не помічалося звичайної матроської незграбності. Висока, гарна постать була втіленням мужності, а обличчя, як і раніше, спокійне і поважне. Я запитував себе, чи можна йняти віри тому, що розповів Рейсом, і майже не вірив Юнзі. Так мало його розповіді в'язалися з виглядом цього чоловіка. Насправді ж він не був ні такий добрий, як я гадав, ні такий поганий, яким уважав його Рейсом. У ньому вживалися дві людини, і краща з них лишалась позаду, коли він ступав на борт свого корабля. Незабаром я почув, що мене гукає дядько, і побачив їх обох на дорозі. Перший звернувся до мене капітан. Він заговорив зі мною серйозним тоном, як з рівним, що завжди дуже лестить юнакам. «Сер», — сказав він, — містер Балфор дуже хвалить вас, та й мені ви дуже подобаєтесь. Я б хотів побути тут довше, щоб ми могли краще познайомитись, а тому використаємо той час, що нам залишається. Приходьте на півгодини до мене на бриг, поки ще не настав час відпливу, і ми вип'ємо з вами по келиху вина. Ніякими словами не можна висловити того, як мені враз захотілося поглянути на внутрішнє обладнання корабля. Але я не бажав наражатися на небезпеку і відповів йому, що домовився з дядьком бути сьогодні в нотаря. «Знаю, знаю», — сказав він. «Містер Балфор казав мені про це, але ж човен висадить вас на берег біля морського причалу, а звідти каменем докинути до оселі Ренкейлора». Раптом він нахилився і шепнув мені на вухо. «Бережіться старого лиса, він задумав щось погане, їдьмо на корабель, щоб мені можна було поговорити з вами». А потім, узявши мене під руку, він розмірковував голосно, прямуючи до човна. «Що ж мені привезти вам з Кароліни? Друг містера Балфора може наказувати мені. Паку тютюну, індіанські прикраси з пір'я, шкуру дикого звіра, пінькову люльку, птаха-пересмішника, що нявкає, як кішка, чи, може, червоного, як кров, птаха кардинала? Вибирайте і скажіть, що ви бажаєте». Так, розмовляючи, ми підійшли до човна, і він, узявши мене за руку, допоміг сісти в нього. Я навіть і не намагався опиратись, бо думав, нещасний дурень, що знайшов доброго друга і помічника, і радів, що побачив бриг. Коли всі посідали, човна відштовхнули від причалу, і він поплив по воді. Я був такий захоплений новизною цього переїзду, так зацікавився берегами і величезними розмірами брига, що виростав у міру нашого наближення до нього, а також тим, що ми сиділи так низько над водою, що майже не розумів слів капітана і відповідав йому не влад.
Як тільки ми підпливли до борту Завіту, я сидів весь час нерухомо, вражений висотою корабля, шумом хвиль, що вдарялися об його борти, і бадьорими вигуками матросів за роботою. Гозісон заявив, що ми з ним повинні першими піднятись на палубу, і наказав спустити з грот-реї талі. Мене швидко підняли на талях у повітря і опустили на палубу, де капітан уже чекав на мене. Він зразу ж узяв мене під руку. Якийсь час я стояв непорушно, почуваючи легке запаморочення, а можливо навіть і страх від того, що все навколо мене хиталось. Однак мені страшенно подобались нові для мене предмети, а капітан тим часом звертав мою увагу на найдивовижніші з них, називав їх і пояснював їхнє призначення. А де ж мій дядько? Раптом похопився я. Де дядько? Перепитав капітан. У його голосі затремтіло щось зловісне. У тому то й річ. Я відчув, що пропав. Зібравшися з силою, я відштовхнув його і побіг до фальшборту. Звідти я побачив човен, що прямував до міста, і свого дядька, який сидів на кормі. Ря- Рятуйте! Пронизливо закричав я. Вбивають! Мій голос, очевидно, долинув до обох берегів гавані. Дядько Ебінізер обернувся, і я побачив його спотворене жорстокістю і жахом обличчя. Це було останнє, що я побачив. Дужі руки вже відтягували мене від борту корабля. Раптом мене наче вдарила блискавка, в очах спалахнуло яскраве світло, і я знепритомнів.